Ми вам всім покажемо Кузькіну мать. Та ви ж вже, кацапи, показали. Мирные при этом в Україні не будуть страдать. Та ви шо? А чомусь горять дитячі садки, пологові будинки, вокзали. Ха-ха. Мы освобождаем вашу страну от нацизма. Это С В О. Ха-ха. Геноцид ви влаштували в Україні, і ваш Путін хуйло. Мы желаем, чтобы наши братья никогда не страдали. <laughs> Боже, які сердобольні, та ви що? А ми оце сиділи і не знали, що з вашою братською любов'ю в могилах вся Україна, що гинуть діти, молодь, зруйновані родини, міста перетворилися на привидів мерців. Ха, дочекалися помочі від вас, братів. Не браття вони, гниди, і ніколи ними не були. Завжди заздрили українцям і хотіли, щоб ми, як ви, в лайні жили. Кожен за свої дії отримає по заслузі. А українці виживуть і буде цвісти завжди в Україні калина у лузі. Слава Україні, героям, слава, все буде Україна!